А з нами на зв'язку уже є Тарас Стецьків, політик, громадський діяч, народний депутат України п'яти скликань. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Рада вас чути і бачити. Також з вами хочемо, як і з попереднім гостем, почати розмову про цю заяву Дональда Туска, прем'єра Польщі, про те, що мирні переговори щодо війни в Україні можуть вже розпочатися незадовго цієї зими. Ви для себе бачите таку якусь дату, після якої бої можуть припинитися і от почнуться мирні переговори?
Ні, насправді я не бачу жодних обставин, що мирні переговори можуть початися найближчим часом. Поведінка Путіна, ситуація на лінії фронту не дає жодних підстав говорити, що переговори можуть початися до кінця цього року і навіть до кінця січня. Все це є спроба видавати бажане за дійсне, бо ми вже більше як півроку знаходимося в інформаційній такій бульбашці, яку я називаю переговорний трек. І поки що Путін не демонструє жодного скільки-небудь серйозного бажання сідати за стіл переговорів і шукати будь-який компроміс. То ті умови, які він запропонував ще в червні місяця, які не змінилися до сьогоднішнього дня, унеможливлюють будь-які переговори. Це, зрештою, зрозумів і сам Трамп, заявивши в Парижі, що він лише починає формувати концепцію здійснення оцього припинення вогню чи здійснення цих переговорів. Тобто нема нічого, нема ні концепції, немає бажання Путіна і немає і позиції сторін української і російської є настільки діаметрально протилежні, що говорити зараз про якесь завершення, про якийсь початок переговорів, ну, є по меншій мірі несерйозно.
Як тоді розуміти цю заяву Туска? Що він мав на увазі?
Ну, важко мені сказати, що він мав на увазі. Я пояснюю це тільки одним. В усіх якась вже півроку сверблячка під назвою «Переговорний трек». І не більше. Бо нічого не змінилося порівнянні з червневою позицією Владимира Путіна, який сказав, що він готовий розглядати припинення вогню тільки після того, як Україна йому віддасть 4 області, погодиться на нейтральний статус, на виключення своєї конституції питання вступу до НАТО і ЄС, там статус російської мови, статус російської церкви і так далі. Но його позиція не змінилася ні в одному пункті. Як починати переговори при таких діаметрально різних позиціях української і російської сторін? Це просто в Європі є такий, знаєте, ну, такий дипломатичний етикет, що всі би хотіли, щоб відбувся якийсь компроміс. І всі думають, що якщо вони будуть часто це повторювати, то може компроміс якийсь і намалюється. Насправді, поки що все як було, так і є. Поки що все вирішується на полі бою. І ніякі події, в тому числі і останні події в Сирії, поки що не посунули, на мою думку, Путіна ні на крок до того, щоб він говорив про якісь переговори.
А от, власне, втрати Росією позицій в Сирії, чи може це переконати уряди демократичних країн у тому, що Путін і його воєнна машина не є такими потужними, як презентується, і чи наважаться вони на такі більш радикальні кроки проти Кремля?
Ну, думаю, що події в Сирії мали би вплинути на європейських лідерів, тому що вони яскраво показали, що дуже часто диктатури падають неочікувано швидко і дуже несподівано. І все це може статися з режимом Путіна в Росії. А однак самого Путіна, на мою думку, події в Сирії тільки приперли до стінки, і вони більше і більше закусив, що називається, удила. Тому що зараз для нього йти на переговори, коли він втратив Сирію і не зміг втримати Асада при владі в Сирії, то це йти на переговори з позиції слабкого. Він ніколи в житті на це не піде. І я думаю, що в даному випадку ми маємо апелювати не до Путіна, там нема до чого апелювати. І я вважаю, що Трамп дуже швидко в цьому сам переконається. А от апелювати з боку української влади і до Трампа, і до європейських лідерів, але з іншим питанням, не <clears throat> з питанням переговорів з Росією, а з питанням надання Україні якомога більшої кількості зброї, належної якості, належної кількості, щоб ми змогли так вдарити по Росії, щоб примусити його сісти на переговори, але вже на наших умовах, на наших спільних умовах, на умовах України і умовах Заходу. От таку апеляцію я вважаю продуктивною, правильною, і сподіваюся, що українська влада саме цю тверду позицію і буде тримати в діалозі з нашими західними партнерами.
А от чи не захоче Путін після такого ляпаса у Сирії, чи не захоче він спробувати відігратися на Україні? І чи має він для цього ще якийсь ресурс?
Захоче, він вже це робить. Він зараз кине подвоєні сили, включаючи і ті війська, які він виведе з Сирії, на те, щоб захопити Торецьк, Покровськ, на те, щоб ще більше просунутися по території України. Оце він 100% буде робити. І це лише підтверджуватиме мою позицію про те, що ні на які переговори він не налаштований. Він налаштований на поразку України, на знищення України. І він не відійде. Він давним-давно перейшов уже всі червоні лінії, які робили б можливими переговори. І тому все це на мене справляє враження, що деякі наші політики і деякі наші західні партнери ніби живуть в паралельній реальності. Вони говорять про переговори, коли ніяких передумов до скільки-небудь серйозних переговорів і дипломатичного вирішення російсько-української війни просто не складається. Ні на лінії фронту, ні в голові Путіна, ні на геополітичному рівні.
А от чи бачите ви, що оточення Путіна, чи може воно в якийсь момент злити його так, як це сталося з Асадом в Сирії?
Я думаю, що така можливість існує, і російська історія це неодноразово підтверджувала. Однак це станеться лише тоді, коли Росія отримає якусь болючу поразку на лінії фронту. Тобто не в переговорах це станеться і не в компромісах. Росія повинна десь отримати дуже болісну поразку, і тоді частина російської еліти може наважитися зробити те, що зробила еліта, яка більше як півстоліття клялася у вірності Асаду в Сирії.
А от напередодні було кілька заяв Дональда Трампа. Там він писав про те, що Росія слабка і зазнала поразки в Сирії, і що час домовлятися, бо армія окупантів втратила 700 тисяч особового складу. Тим паче він зазначив, що Володимир Зеленський готовий до мирних переговорів. Про що ці заяви новообраного президента Сполучених Штатів Америки можуть свідчити?
Ну, Трамп є заручником своєї передвиборчої риторики, коли він обіцяв завершити війну за 24 години. І він зараз повинен пройти цю дорогу. Він зробить спробу посадити Зеленського і Путіна за стіл переговорів. І президент України Зеленський цілком правильно говорить про те, що він готовий до переговорів, але на основі міжнародного права. А от коли він звернеться до Путіна, Трамп, і побачить, що Путін є недоговороздатний, от тільки тоді відбудеться розворот Трампа до прямої і правильної воєнної допомоги для України. Ну, тобто Трамп ще до 21 січня буде пробувати намацувати ґрунт для якихось, як він каже, переговорів і якогось припинення вогню. І коли він переконається, що з Путіним це в принципі є неможливо, оскільки в його Путіна голові компроміс з Україною неможливий є. І він розглядає компроміс тільки як нашу капітуляцію. От тільки після того, як Трамп свою дорогу пройде оцю переговорну, бо він не зовсім добре розуміє складну російсько-українську історію, і скільки між нами було воєн, і скільки разів Росія хотіла нас знищити як націю. От коли до нього це дойде, от тоді відбудеться розворот до правильної політики. Це погано, тому що нам доведеться витримати ще, може, 3 місяці, може 5 місяців, може й цілий 25-й рік, щоб до Трампа це дійшло. Але я думаю, що воно до нього може дійти швидше. Тобто десь в своєму намаганні в переговорами домовитися з Путіним, Трамп просто зрозуміє, що той його обманює, що він використовує розмову про переговори тільки для того, щоб обдурити супротивника. І в даному випадку, як тільки Трамп зрозуміє, що Путін засадничо є антиамериканцем і засадничо не налаштований на мир з Україною, тільки тоді ми можемо отримати ту позицію Трампа, яка нам, Україні, є потрібна.
От зовсім протилежно себе поводить адміністрація Джо Байдена. Там знову говорять, що Україні потрібно знизити мобілізаційний вік до 18 років, відправляти 18-річних на фронт. Мовляв, вони зможуть озброїти цих молодих бійців. У вас не викликають такі заяви скепсис? Ми ж пам'ятаємо, як допомагали вони технікою Збройним силам України напередодні контрнаступу.
Ну, мені сумно від такої позиції адміністрації Байдена. Однак, треба правду сказати правду, вона була такою всі 3 роки. Це інколи ми самі себе хотіли обманювати, надіючись, що ось-ось-ось Байден змінить свою позицію. Ось-ось-ось він нам дасть те, що ми просили. Проходили місяці, інколи роки, і він деколи давав нам те, що ми хотіли, танки, літаки, але зовсім не в тому об'ємі і явно з великим запізненням. Тобто Байден став, помилка Байдена в його неправильній стратегії, яку він обрав в російсько-українській війні. Він обрав стратегію не дати Україні програти, але не дати програти і Росії. Він думав, що контролюючи перебіг цієї війни поставками зброї і впливаючи на недопущення ескалації, він зможе знайти якийсь компроміс. І ось він довів ситуацію. Адміністрація Байдена довела ситуацію до того, що ми маємо зараз на полі бою. А її вже декілька разів можна було вирішити набагато на кращих для України умовах. Як це поведе Трамп? Чи він зрозуміє, де були помилки Байдена? Чи він розвернеться до правильної позиції замість умиротворення агресора, до позиції нанесення Росії воєнної поразки? Оце і буде ключовим питанням, яке нас чекає у 2025 році.
І от наостанок у Білорусі розпочалися військові навчання. Як вважаєте, чи варто очікувати удару по західних областях? Чи є небезпека удару тим «Орешником», ну, наприклад, по Яворівському полігону? Про це раніше писали засоби масової інформації.
Ну, що стосується удару наземного по Україні з боку Білорусі, то я вважаю, що вірогідність близька до нуля. Це кілька разів нас пробували цим шантажувати, і ні разу Лукашенко не наважився. Думаю, що наслідки для Білорусі були би плачевними. А от готуватися до серйозної ракетної атаки «Орешником» чи там що у них є, Західній Україні варто готуватися. Путін не зупиниться. І він тепер схоче дати зрозуміти і Західній Україні, що він ракетами може нас достати. Оцієї небезпеки треба остерігатися дуже і дуже серйозно. І коли ми будемо чути сигнали повітряної тривоги, ми повинні на них реагувати значно більш серйозніше, як ми це робили до цього моменту.
Коли ви кажете, що треба готуватися, чи є якісь часові рамки? Тобто з якогось там грудня по, чи загалом йдеться про тривалий період?
Ну, говорять, що це вже зараз буде грудень місяць. Я думаю, що грудень і січень місяць ми можемо пережити дуже, дуже серйозну повітряну атаку і спробу нас поставити на коліна перебоями з електрикою, з газом, ну, все те, що впливає на побут людей. І це Путін буде робити до інаугурації Трампа. Тобто період до 21 січня буде, мабуть, найважчим. І нам це треба буде пережити.